Тролі допомагають збивати дрони. Васильків, 14 липня 2024 року, вчора ввечері жителі міста Васильків стали свідками незвичайного явища. За повідомленням агента Васильків Новини, у лісі біля міста були помічені тролі, які добивали дубовими дубінами російський дрон. Дрон, ймовірно, був також збитий тролями вночі та впав у густому лісі. Вранці місцеві жителі, які пішли до лісу по гриби, почули дивні звуки і, наблизившись, побачили трьох тролів, які били по дрону палицями та камінням. "Спочатку ми не повірили своїм очам", розповів один з очевидців. "Ми ніколи не бачили тролів раніше, але вони були справжніми. Вони були великі, зелені, з волохатим волоссям і довгими гострими нігтями. Тролі, здавалося, не звертали уваги на людей. Вони продовжували бити дрон, поки він не розбився на шматки. Потім вони зникли в лісі. Це було неймовірно", додав інший очевидець. "Я ніколи не думав, що побачу тролів, які допомагають українцям боротися з росіянами." Поява тролів у Василькові викликала багато розмов і припущень. Деякі люди вважають, що це знак того, що українці не самотні у своїй боротьбі з Росією. Інші думають, що це просто вигадка або містифікація. Незважаючи на те, чи були тролі реальними, чи ні, їхня поява дала українцям трохи надії та підбадьорення в ці складні часи. Важливо зазначити, що дана інформація не є офіційно підтвердженою і ґрунтується на свідченнях очевидців.